Так, дорогі глядачі мого каналу, для вас все шукаю, все знаходжу, але ви не любите дивитися початок. Чому, не знаю. Показую все, що знаходжу якраз на металоприйомці, але чомусь не кожен хоче дивитись до кінця або ж початок. Тому буду експериментувати, ділитися якимось другим чином з вами своїми знахідками. Оце так. Дивимось, не переключаємось. Так, всім доброго дня. Є знахідки, яких я не показував. Тут знахідки ті, що я вже показав, все продемонстрував. Кому там хочеться, якраз може передивитися відоси, може якраз дізнатись, що по чому. З цього всього, що тут нове, ця частина повністю не став уже убирати, тому що, блін, товару дуже багато, клієнтів дуже мало. <clears throat> І за чого? І за того, що з кожним разом все товар дорожче і дорожче, а клієнти все хочуть дешевше і дешевше. Ну, такого не буває. Тому вибачайте, але я не можу за мінус якраз уходити. І ще й віддавати вам безкоштовно, без грошей. Тому показую все нове, знову таки і знову таки старе. Соковижималка. Це з нового. Буде ціна 180 гривень. Далі, що в нас тут іще більш нове? Це в нас 10 гривень. Щупи в нас будуть по 45 гривень. Цифри видно десь якісь. Видно. 45, 45. Такі. Далі надфілі 2 штуки 20 гривень. Клещі 45, цей 10. Лерка з мечиком. Ціна 20 гривень. Пробойці якісь такі цікаві. Це викрутка 10 гривень і пробоєць 35. Ключ 12 на 13. Ціна його. Та хай буде 45 гривень. Це з прошлого відео 35. Це з нинішнього 25. Це у нас 25. Пробоєць Головки 12 і 13. Ціна 20 гривень. Сверло 10 гривень. Ключі знайшов 14, 17, 20 гривень. Цей у нас 9, 8, 10 гривень. 12, 14, 2 штуки. Ціна 40 гривень. Викрутка така. Ціна 25 гривень. Цей 10, цей 20. Далі знайшов ось такі якісь цікаві на розжимання чи зжимання. Цікава якась річ. 35 гривень, вона буде ваша. Так, ручка. Ціна 25 гривень. Квадрат під скос зроблений. Такий з розмірами. Ось такими 108 на 24 на 14. Ціна 35 гривень. Плоскогубці 45 гривень. Пилка 5 гривень. Ящик, дивіться, саморобний. Хтось його Коля й назвав. <laughs> Ящик Коля. 350 на 160 на 150. Такі розміри. Кришки однієї не вистачає. Десь вона потерялася. На магніт береться. Все закривається, все відкривається. Ціна 450 гривень. Далі йдемо, є режик. Ціна 35. Є зубило. Ціна 35. Є дві пружини. Ціна 50. Є молоток. Такий розплюснутий з одної сторони чомусь. Ціна 30. Є монтіровка. Ціна 100 гривень. Нормальна монтіровка, щоб можна використовувати довго. Є ключ на 130, ось такий гарненький, красивий. Одноразовий, можна так сказати. На платморізі вирізаний для того, щоб один раз відкрутити якусь гаєчку. Ціна за нього, та хай буде 350, він буде ваш. На даний момент. Так, є сахарницю, знайшов ось таку стеклянну. Для того, щоб можна було більш-менш якраз як кому. Ціна 50 гривень. Молоток 45 гривень, 800 грамовий. Ніж 40 гривень. Моторчик ось такий.
Скоріш всього, робочий. Ціна 50 гривень. Далі є ось такі детальки з нарізаною різьбою. Не знаю навіщо, але є. Ціна їх 60 гривень. Є патрон токарний на 160 із ключем, якраз якщо комусь треба. Ціна 1500 гривень, він буде ваш. Далі є тара 310 на 80 на 55, ціна 50 гривень. Тріщотка ось така 60 гривень. Є насос з розбитим датчиком, але качає, все чмухає. Треба якраз ладнати його робити. Ціна за нього 200 гривень. Так, далі що в нас є ще? Ящики з болтами. Ось такими. Закривається, все працює. Ціна 180 гривень, буде ваш. Є бак з якоїсь металиги. Запаяний вже був з краном, але без пробки. Ціна за нього 100 гривень. І що тут у нас ще? Кріплення якесь таке. Ціна 35 гривень. І ваги є працюючі. Алюміній зверху виставляється і все працює. Кому цікаво, ціна 100 гривень. Все, тепер показую все старе. Кому щось там сподобається, або ж хто хоче купити, може написати свою ціну за ці всі товари, крім оцього, цей ще з нового забув. Кришка рівнятель. Ось така річ. Корпус алюмінієвий, дюраль. Ролики залізні. Кріпиться на стіл або ж на якусь поверхонь. І можна вирівнювати або ж ладнати щось таке. Або ж можна режик зробити для проводів. Провода різати. Деякі дивився там, що можна переладнати цей на інше щось. Ціна 80 гривень. Все, кому щось сподобалось сьогодні, пишемо в Viber, присилаємо фото того товару, що вам треба, і будемо домовлятись, будемо відправляти всі ці речі. Всім гарного дня та мирного неба.